Вітаю вас, друзі! Дуже часто задають питання з приводу дальності виявлення дронів частотним аналізатором Tiny Sa Ultra. Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно розуміти, як працює аналізатор радіочастотного спектру. Цей аналізатор спектру, він сканує діапазон частот і вловлює радіовипромінювання від дрона. Також цей аналізатор вловлює різноманітні джерела радіовипромінювання, і це не обов'язково може бути дрон. Він буде на своїй шкалі відображати різні джерела радіосигналу. І Б П Л А є одним з таких джерел радіосигналу, який і вловлює цей спектральний аналізатор. Для того, щоб використовувати цей спектральний аналізатор як дрондетектор, є спеціальна прошивка для З С У. Цю прошивку написав Богдан Кміть, він є автором цієї прошивки. І для того, щоб встановити на спектральний аналізатор прошивку для З С У, потрібно звертатися до пана Богдана за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Пишіть йому на Facebook, якщо вам потрібна спеціальна прошивка для Tiny sa Ultra. Ця прошивка, вона спеціально йде для З С У. Вона написана для того, щоб перетворити цей спектральний аналізатор в засіб радіоелектронної розвідки. Якщо видно, зараз тут на екрані ви бачите такий ось пік. Це показує джерело радіосигналу, це мій Wi-Fi роутер. А також тут ось поряд іще є дорожка сигналу, це чотири джі на частоті дві тисячі шістсот мегагерц, а це Wi-Fi на частоті дві тисячі чотириста мегагерц. Ось тут нам відображає маркер червоний. Бачимо, до нього не підключена антена, але навколишні сигнали настільки потужні, що вони наводяться на його радіоелектронних компонентах, і ми бачимо тут такий ось сигнал. Роутер знаходиться від мене буквально на відстані п'ять метрів. І тут також по цій прошивці є можливість звукового сигналу. Ось ви чуєте, наприклад, це йде детекція звукового сигналу Tiny sa Ultra. Ось можна його вимкнути. Як бачимо, тут в нас є синя лінія, і у нас тут виставлений рівень тривоги. Ми можемо його, наприклад, знизити. Ми можемо знизити цей рівень тривоги, тоді буде реагувати і на цю ось частоту чотири джі. Бачимо, ця синя лінія стала нижче і зараз буде захоплювати це джерело сигналу. Зараз, коли ми ввімкнемо звуковий сигнал, ми будемо чути. Ось ми, ми чуємо постійно, що в нас тут є якийсь сигнал. Якщо ми не хочемо його чути, ми підвищуємо рівень тривоги, підвищуємо рівень чутливості. Після того, як ми підвищили рівень чутливості, вже на цей сигнал не буде реагувати наш Tiny sa Ultra. Ось він реагує тільки на Wi-Fi.
Таким самим чином ми можемо налаштувати чутливість цього спектрального аналізатора. Як вибирати і налаштовувати певну частоту на спектральному аналізаторі, я вже показував в відео, переглянути ви можете це за підказкою. Наприклад, якщо виокремити частоту від трьохсот до п'ятисот п'ятдесяти мегагерц, на якій може літати еф пі ві, можна вибрати цей відрізок частот та налаштувати його чутливість, і відповідно, що чим більшу чутливість ми налаштуємо, тим на дальшій відстані від нас буде реагувати цей спектральний аналізатор. Я маю на увазі звуковий сигнал. Якщо ж ми, наприклад, дивимось на саму шкалу, то, наприклад, це також ось можна назвати, що є якесь джерело сигналу на частоті сімсот мегагерц, і воно досить віддалене, слабеньке, але тим не менше ми його бачимо. Тобто ми таким чином виявляємо джерело сигналу. Це може бути джерело сигналу, як це якесь телебачення або якась трансляція, так і це може бути, наприклад, якийсь безпілотний літальний апарат. І відповідно, якщо ми підключаємо різні антени до цього частотного аналізатора, то з різними антенами буде різна дальність виявлення цих сигналів. Ось, наприклад, ми підключаємо антенну, і ми бачимо, що відразу в нас картина змінюється, і ми одразу бачимо, що в нас тут є різні джерела сигналів. Ця антена, наприклад, вона все спрямована, і відповідно, що з цією антеною буде менша дальність, сигнал буде відповідно слабший. Якщо, наприклад, ми підключимо спрямовану антенну, то зі спрямованою антеною сигнал буде відповідно кращий. Є певний досвід використання таких ось трикутних логоперіодичних антен по деяким заявам, що е, якщо ця антена спрямована в правильній поляризації в сторону Б П Л А, то вона може його запеленгувати там на відстані навіть до п'яти кілометрів.
Видишь? Она в тучах, ебать.
Ну, аналізатор щось показує. От десь, десь от в тому радіусі. Воно, воно летить! Вогонь! Нижче, нижче, нижче! Єбаш, єбаш!
Постріл! Есть!
Але не уточнюється, якого типу це був дрон. Це, здається, був ланцет, і відповідно в ланцеті є потужний передавач сигналу. Також на дальність виявлення Б П Л А і на ефективність роботи цього спектрального аналізатора умови, в яких він використовується. Тобто, щоб між джерелом сигналу, між безпілотним літальним апаратом і антеною було якомога менше перешкод. Тому що деякі перешкоди можуть підсилювати сигнал, а деякі перешкоди можуть його ослаблювати.
Це також має значення, тому тут в цьому випадку діють всі стандартні рекомендації ставити антенну якомога вище, щоб між антенною не було ніяких перешкод. Бажано ставити її подалі від різних джерел електромагнітних хвиль. Це можуть бути різні джерела. На дальність буде впливати як антенна, з якою використовується Tiny sa Ultra, так і його налаштування. Якщо ми налаштовуємо, наприклад, звуковий сигнал, якщо ми налаштуємо більшу чутливість, то він буде пищати і на менші сигнали, але відповідно можуть бути різні хибні спрацювання. Якщо ви, наприклад, знаєте, що F P V працює в певному діапазоні частот, то ви налаштовуєте на цей певний діапазон частот спектральний аналізатор Tiny sa Ultra, виставляєте цю частоту, ну і тут виставляєте рівень тривоги. Якщо ставити такий рівень тривоги, то відповідно він буде пищати постійно. Якщо ставити вищий рівень тривоги, то він буде пищати періодично. Сподіваюсь, це зрозуміло. Я розумію, що багатьом хотілося б мати такий пристрій, що ви його просто ввімкнули, і вам не треба нічого в ньому налаштовувати, не треба в ньому нічого коперсатися, ви його просто ввімкнули, і він на потрібний сигнал пищить, а на непотрібний сигнал не пищить. В даному випадку це неможливо. Для того, щоб ефективно користуватися цим аналізатором спектру як дрон-детектором, то відповідно треба розуміти, як його налаштувати і яким чином відбувається детекція сигналу. Також ще важливим моментом є розміщення антени в правильній поляризації. Наприклад, це штирьова антена, і вона працює, якщо ми її ставимо таким ось чином, вона працює в вертикальній поляризації. Якщо ж ми маємо справу з F P V, то F P V працюють в горизонтальній поляризації, і для того, щоб ця антена працювала максимально ефективно, ми маємо її розміщувати ось таким чином. Те саме стосується і цієї антени. Вона буде працювати таким чином в горизонтальній поляризації, якщо ми її розміщуємо таким чином. Якщо ми її розміщуємо таким чином, то це буде вертикальна поляризація. У нас сигнал буде йти вертикально або ж горизонтально. Про поляризацію сигналів та певні аспекти радіозв'язку ви зможете переглянути за посиланням або за підказкою. Тобто ви розумієте, що для того, щоб збільшити дальність, ви виставляєте чутливість і підбираєте антенну відповідно до потреб. Ця антена буде працювати на всьому напрямі навколо себе. Ця ж антена буде приймати сигнал в тому напрямі, куди дивиться її трикутник. Вона буде краще приймати сигнал і, відповідно, в неї буде більша дальність саме в тому напрямі, в який вона буде спрямована.
Якщо вам потрібен спектральний аналізатор Tiny Sa Ultra, ви можете звернутися до нас на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість і придбати цей спектральний аналізатор вже в Україні. Також хотів сказати декілька слів за підсилювач сигналу. До Tiny Sa Ultra використовується такий або, може, трохи інший підсилювач сигналу на двадцять децибел. Хочу сказати, що в принципі непогана річ, але про такі підсилювачі є дуже різні відгуки. Наприклад, в самому Tiny Sa Ultra є вбудований малошумний підсилювач, і сам цей Tiny Sa Ultra вже підсилює сигнал. Можна, звісно, використовувати ще додатково цей підсилювач, і також він буде підсилювати різноманітні шуми, що не завжди робить його використання доцільним. Його слід розміщувати якомога ближче до антени. Якщо ми, наприклад, будемо розміщувати його таким ось чином в кінці антени, то в цьому підсиленні не буде багато сенсу, але тим не менше так можна робити, все воно все буде працювати. Підсилювач слід розміщувати ближче до антени, таким чином він буде ще більше підсилювати сигнал, і оцей ось пік ви будете бачити на екрані краще. Ну і відповідно, чим буде більше пік, то як ви виставили тут чутливість, і якщо ви використовуєте спектральний аналізатор вже з вбудованою пищалкою, або ж, наприклад, якщо ви під'єднали сюди якусь активну колонку, або під'єднали його до магнітоли автомобіля, то ви будете чути спрацювання цього спектрального аналізатора на тій частоті, на яку ви його налаштували. Але, відповідно, якщо ви будете використовувати цей підсилювач сигналу, до нього потрібно ще ввести додаткове живлення. Додаткове живлення тут ще додатково п'ять вольт потрібно сюди подати до нього через такий ось ю ес бі Type-C кабель, який йде з ним в комплекті. Придбати спектральний аналізатор, антенну до спектрального аналізатора спрямовано або все спрямовано, або ж підсилювач сигналу. Ви ж зможете в Україні. Для цього вам треба звернутися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також я залишу різні корисні посилання, вони будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.